То есть здесь будем ловить всех остальных.
Це сьогодні Різдво, другий день і Різдвяних свят. І так само, як минулого року, ми зібрали експромтом, ніхто не готувався, не репетирував, так, повивчали наші дітки трошечки колядки собі і йдемо, хлопці, вітаємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вже сповістила зіронька на небі, що в яслах народилося дитя, а оченята сповнені любов'ю, а посмішка весела та легка.
Хай різдвяне янголятко принесе кохання в хатку, поцілунки і дарунки, тільки вищого гатунку. Посміхайся і радій цілий рік на крилах мрій.
Я це запрошую їх до себе.
Так, так.
Гей, свята прийшли у хату, зустрічайте коляду.
Темна ноченька тьмою світ закрила, на небесному полі зорі запалила. Найясніша зірка на небі сіяє, та над Віфлеємом проміння зливає. А у Віфлеємі нині мир явився. Люди, веселіться, сам Бог народився. Народився нині з Марії Дівиці, чистої преславної та й Богородиці. Чули вівчареньки голос той з неба, зібрались на раду, куди йти їм треба.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ну, я думаю, що ніхто нас більше після цього не роз'єднає. Дякую вам, що захищаєте нас. Дякую. Ми трошки вам маленьку, таку невелику кількість гостинців принесли, щоб ви себе почували як вдома. І хочемо, я знаю, що ми не можемо замінити ваші сім'ї, але, ну, я думаю, що така частиночка тепла, ті дітки, ті дівчата, які прийшли сьогодні, вони нагадають вам, і вам стане тепліше трошечки від того, що вас хтось чекає, і хай дочекає.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є вся країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.